Янукович справив не тільки тим, що протягом трьох з половиною років його режим принижував нас в національному плані. Не тільки тому, що його режим позбавляв нас громадянських прав, знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони... А Україна це! Україна це! Євро! Україна це! Євро! Це... Сьогодні не тільки вони десь там про щось домовили До Сочі. До речі, ми вимагаємо не зайжану. Негайно прийдете! Що ж то за таємні переговори? Який наслідок тих перемовин Путіна і Янковича! Українська нація повинна знати про це не можна, не можна. Народу, вони нас тягнуть, знову ж таки в репресії, часи сталінізму, найпрештує теперняшня влада. Тут організований сталінізм, чи мане так? Ви подивіться, що вони роблять ці неївники, заарештовують людей безправно. А І ми до цього часу не знаємо, де з десятком людей активістів Майдану ділися. Вони порушують всі процедури щодо затриманих наших активістів. Це значить до виконання усіх. Бо перемоги, це значить підписання асоціації з Європою. Так oh! це не є перемога. І Тільки потім вступимося звідси. У нас, bah, нас Революція товариство.